12 вересня. Велосипед. Прогулюючись парком, Артур побачив велосипед. "Як я хочу на ньому покататися", подумав хлопчик. Оскільки поряд з велосипедом нікого не було, Артур вирішив покататися. Але коли він сів на велосипед, згадав, що Ісус засмучується, коли ми беремо чужі речі без дозволу. Артурові стало соромно, і він зліз із велосипеда. "Якщо хочеш, катайся", почув він голос позаду себе. Коли Артур обернувся, то побачив дівчинку, яка посміхалася. Вона не лише дозволила йому покататися на велосипеді, а й почастувала яблуком. Запам'ятай, брати чужі речі без дозволу не можна. Мій біблійний вірш. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде із вами Господь, Бог Саваот. Амоса 5:14. Моя молитва. Я чужого не беру, та інших навчаю добру.